Шосте скликання пленарного засідання 28-ї сесії міської ради розпочали традиційно.
Тому дозвольте роботу сесії Бориспільської міської ради 6-го скликання оголосити відкритою.
Міський голова Анатолій Федорчук поздоровив депутатів-юбілярів.
Шановні депутати, у нас період між сесіями в липні відзначив своє перше 25-річчя. Це, мабуть, самий молодий депутат в нашому депутатському корпусі Борисенко Володимир Костянтинович. Тому вітаємо його. І в серпні місяці, 1 серпня, Лукайчук Юрій Васильович, 19 серпня Мартишко Валерій Іванович, 23.08 Белінський Сергій Володимирович. Теж гарна кругла дата. Ми не могли, звичайно, 23-го провести сесію, тому сьогодні стол все-таки за вас, так як ви останні. Тому я хочу ще раз привітати від вашого імені всіх наших шанованих депутатів з днем народження, побажати щастя, здоров'я, процвітання і плідної співпраці на благо нашої громади. Почнемо далі, продовжимо з приємного. Да? Тоді Анатолій Костянтинович, будь ласка, вам слово.
Мне очень приятно сообщить вам, вы эту новость знаете, что в начале июня этого года наш военно-патриотический клуб «Ратоборец» участвовал в международных соревнованиях в России, в Подмосковье, и из 20 команд занял призовое второе место. С чем мы их поздравляли. Встреча была и у губернатора. Вот. И эта встреча, вернее, это бы участие не состоялось, если бы не помощь одного нашего мецената Хорошего человека, который сумел все же уделить внимание военно-патриотическому клубу и приобрести билеты, 10 билетов туда и обратно в Москву, вот, чтобы они приняли участие в этих мероприятиях. Поэтому сегодня мне хотелось бы вручить вот эту грамоту такую Чередниченко Юрию Анатольевичу за активну участь в вихованні молоді та надання благодійної допомоги за можливість прийняття участі в міжнародних змаганнях кадетів військово-патріотичних клубів Росії та України. Атаман Бориспольского казацкого полку Пасечник. Удачи вам, чтобы дальше так держать, а мы будем вас поддерживать.
Натомість Юрій Чередніченко коротко проінформував, на якій стадії проходить підготовка до будівництва будинку культури.
Що ми зараз робимо? За кошти фонду ми замовили у нашого колеги Бориса Аврамовича Шапіро розробку цього проєкту. На зараз є вже ескізні проєкти. Вони, до речі, були представлені на період святкування Дня Незалежності у парку. Там ви могли бачити два варіанти цього будинку. Один із них сучасний, другий варіант сучасного з такими скрапленнями минулого будинку культури, там колони ті, що були раніше. Я вважаю, що оба ці ескізних проєкти мають право на існування, але ж повинно обирати якийсь один. Найближчим часом ми поспілкуємось з головою міської адміністрації Анатолієм Соловйовичем, як провести, ну і з вами порадимося, як провести громадські слухання для того, щоб громада міста дійсно виразила свою думку, який будинок культури повинен все ж таки бути в місті Бориспіль. Будемо ініціювати питання залучення коштів у державному бюджеті 2013 року, у проєкті державного бюджету 2013 року окремим рядком фінансування цього закладу з бюджету країни. Зараз розмова йде про суму десь 30-35 мільйонів гривень. Я рахую, що це більш ніж достатньо. Дай Бог, щоб ми мали можливість освоїти ці кошти на протязі 2013 року. І я вважаю, що ми маємо зараз гарні підстави розраховувати на те, що це дійсно відбудеться.
Шановні депутати, значить, у нас сьогодні велике свято. Ми колись на попередній каденції приймали таке рішення, воно якби не юридично, що на великі свята сесії не проводити. І, як правило, коли ми їх не проводили, постійно якісь були непорозуміння, я м'яко скажу, непорозуміння. Тому я думаю, що сьогодні ми повинні спростувати це правило. І я так думаю, що перше пречисто у нас повинно дійсно все пречисто вийти гарно.
Да, перша пречиста стала дівка речиста, да, так в народі говорять. Тому я закликаю всіх, що ми сьогодні повинні оперативно пропрацювати ці питання, по-діловому розглянути, по-державницьки, і потім, в кого буде бажання, відсвяткувати.
Депутатську більшість обурило відношення начальника РЕСу до громади міста.
Верховну владу нашу, що люди неадекватні.
Я вам говорив про те, що я неодноразово був у нього особисто. За ці вихідні згоріло 4 холодильника, люди, ну, прийшов край, мабуть. Ну, ми з вами тоді домовлялись про те, що запросиш на сесію Гайдука, щось я сьогодні його не бачу на сесії. Я не думаю, що краще положення у когось на інших дільницях виборчих. У мене дві вулиці, Лермонтова, Некрасова, ну, кричущий стан. Гайдук, він взагалі нічого не робить і не збирається, мабуть, що робити, тому що були в нього й люди, він каже, зробимо, а будете сюди ходити, так взагалі нічого не будемо робити. Понимаєте, це його позиція.
Приватна контора.
От. Був я і у Миколи Петровича, ми з Миколою Петровичем за його підписом направили йому листа, на який він дав відповідь, незважаючи на те, що сроки всі вийшли на відповідь, він і там просрочив з відповіддю.
Приватна фірма.
Ну, треба з ним щось робити, розумієте? Якщо він уклав договор з споживачами, він постачальник, то він повинен виконувати умови договора. А Микола Петрович взагалі каже, баришня, яка очолює Київенерго, так вона взагалі його лякає тим, що ми держава третього світу і ми електроенергію вам можемо надавати тільки по 8 годин. О. А зачекайте, що американці нам гонять електроенергію з Америки? Та ні, вони ж нам продають нашу електроенергію. То чому так відбувається?
То треба їх гнать в Америку, да і все.
Да, останній лист, який дав Миколі Петрович Гайдук, він написав, що найближчим часом буде здійснено переключення.
Або в іншу країну.
Ну і найближчий час уже скільки, Микола Петрович? 2 неділі, да? Десь більше.
Та вже більше.
Ну, треба щось робити, люди в відчаї вже. І це наші люди.
Особисто Борис Вікторович запросив його особисто в особистій розмові, запросив Олександра Івановича сьогодні на сесію. Зараз йому телефонуємо, він зараз не відповідає, так само, як і вже йому Микола Петрович дзвонить, він не відповідає.
Набираю трубку, він не відповідає.
Тобто йде повне ігнорування в цьому плані. Тому ми вже із Миколою Петровичем говорили, що будемо звертатися зараз до Ради національної безпеки і оборони, до губернатора Київської області, виносити це питання на сесію обласної ради, щоб не його запрошувати, а запрошувати керівництво обленерго безпосередньо. Будь ласка, Олександр Йосипович. Тоді Сергій Анатолійович.
Я хотів, в принципі, з цього приводу в кінці сесії виступити, але підтримую повністю вас, хочу просто додати. Провулок Карла Маркса, значить, погоріло електрообладнання у 6 будинків. Чому? Тому що замість 220 380 пустили.
І ходили до начальника РЕСа, він відмовляється слухати. Далі, буквально, Мануїльського два будинки, троє суток не було світла. Поки аж сам не вмішався туди, люди подзвонили. Цілий день був на телефоні, дозвонитися, це можна навіть трубку не брати. Диспетчер з тобою не розмовляє. Далі, те ж саме вулиця Карла Маркса, перепади напруги, ліва сторона є напруга, права сторона немає. Також 2,5 суток не було електроенергії. Так що дуже велике прохання, я не знаю, чи на сесії може прийняти якесь рішення, дійсно підтримати, направити верховну владу нашу, тому що люди неадекватні.
Сергій Анатолійович.
Можна, да? Я просто, знаєте, так, не можу промовчати, бо всі вихідні і до вихідних, коли йшли дощі, кожен день 3-4 дзвінка. Питання ті ж самі, проблеми ті ж самі, вони ніяк не вирішуються
У нас теж 2 дня
Люди зараз вантажні підстанції мовчать.
з Гайдуком. Я зізванювався, і на протязі другого року одна і та ж відповідь.
Та вони ті не побудують, тому що нема землі. А декларація без землі не дається.
Мощності недостатньо, то, що заплановано, буде зроблено, і ніякої конкретики.
А чого вони не займаються землею?
У мене, Анатолій Анатолійович і шановні колеги, в мене
Треба зайнятися землею, а що ж?
Треба тоді гроші платити.
просто прохання. Ми в минулому році, коли виступав начальник РЕС, якби домовились, що буде був нормальний діалог і буде проінформовано, що такі-то, такі-то, да, підстанції будуть зремонтовані чи там збільшені, такі-то буде зроблені дії для того, щоб вимагати більших ресурсів, да, там, від керівництва області
Вони не хочуть.
Треба хоч вернути того чоловіка, що зараз Дем'яненко чи як,
для покращення цього стану
Дем'яненко,
щоб добріше.
електрогосподарства.
все нормально.
На сьогодні розмова перейшла просто в особисті, да, дзвінки, чувствуєш безпорадність, якось воно з місця не зрушується, а люди від цього, ну, єдиний аргумент, який, знаєте, вибиває з колії, коли начальник РЕС каже, договори, які заключали люди, немає тої кількості обладнання, тої мощності, які договір передбачає.
Той хоч шевелився. Та й з ФРБУ ще нічого воно. З ФРБУ ж теж ще нічого.
Так давайте ми сьогодні людей заставимо, я кажу, заставимо не включати стиральні машинки, не купувати мікроволнові печі, да, і решта обладнання, яке сучасне. Да, норми були розраховані 30 років назад, зараз це обладнання збільшилось. Ну це ж не вихід жити, ну, 30-річними вимірами. Я просто прошу, щоб ми якось, ну, зараз радою вплинули на цей процес і хоч щось могли людям вже конкретно розповісти в часі. Да? Наприклад, до кінця року ми можемо тут поліпшити, тут поліпшити. На слідуючий рік ми там поліпшимо, там поліпшимо. І це буде вже відомо всім. У мене таке прохання.
Володимир Олександрович.
Анатолій Солович, мені хотілося тільки два слова сказати. Про це в мене виборці, три мікрорайони, і постійно така сама проблема. По 4 дня не було світла. Це благодаря, звісно, Корнійчуку, благодаря міському голові, бо про це по лічній їхній просьбі, вони виїхали, зробили ті провода, які лежали на городах, яких не було по 4 світла в 40-му домі, великий дом, там Микола Петрович їздив, на його тільки прохання зробили, поміняли кабеля. Людина приїхала з командировки, 4 дня не був вдома. Жінка лежить в больниці, відкриває холодильник, там лежить у нього 10 кілограмів м'яса заготовлено. Він відкриває, воно все непригодне. Будьте любезні, ми обіцяли, що своїм виборцям, що сьогодні прийдемо після сесії і їм скажемо, що отака була, тому що я говорив, що він сьогодні должен бути, і всі депутати хотіли йому висказати. Його сьогодні нема. Чому ми не можемо написати депутатське звернення сьогодні? Перший наш крок написати до обласної ради, дописати туди і сказати, що люди порядочні, вони платять за електроенергію. І якщо не вистачає, в них було 14, а зараз 2 тільки бригади, будьте любезні, це не наші проблеми. За наші гроші вони повинні були організувати не 2, якщо не справляються, а 4, 5, 6, скільки необхідно для цього то. Це саме наболівше питання, я вважаю, для кожного депутата, сидячого тут. Перше, що ми повинні зробити, звернення.
Я, звичайно, на своїй посаді боюся кожного подиху вітру, який відбувається над Борисполем. Тому що достатньо невеликого вітру, і в нас вже надзвичайна ситуація в місті Борисполі. За останні дні нашим комунальним підприємством ВУКГ, Василь Іванович знаходиться в залі, виконувались роботи по вулиці Тургенєва. Ми зрізали дерева на ділянці заводу «Прометей», яка відведена в оренду, там повністю високовольтна лінія знаходиться у таких зарослях. Ми там різали майже день, була фотографія і в Трудовій славі. На вихідні дні, починаючи із 24 числа зранку, була відсутня електроенергія в тому самому Промені. От, у других мікрорайонах. І знову ж ми піднімали нашу комунальну службу. Це не наша робота, але ми не можемо залишити людей без напруги. Різали дерева по вулиці Роза Люксембург. 25 числа, 26 числа також разом із комунальним підприємством ЖРЕУ виконували роботи, із РЕСом виконували роботи у Промені. Також була пошкоджена опора, переламалася опора, упало дерево, і ми там відновлювали постачання житлових будинків. Звичайно, що ці роботи повинні виконувати РЕС. Я 24 числа на День Незалежності звертався у Київську обласну державну адміністрацію, у приймальну губернатора. От, але там мене заспокоїли, що Микола Петрович, не хвилюйтеся, це не тільки у вас у Борисполі такий стан, це по всій області такий стан. Да, тому що одне підприємство виконує надання таких послуг, воно виконує по всій Київській області, ЗАТ «Київобленерго». І, звичайно, що кругом одна і та ж сама політика. Не платить гроші, не вкладувати гроші у розвиток електропостачання.
Я дзвонив до виконуючого обов'язки начальника ЗАТ «Київобленерго» Демського Григорія Юрійовича і також йому 24 числа розказував про ту ситуацію, яка склалася в Борисполі. Він заспокоює, що Микола Петрович, ми там все вирішуємо, в Іванкові там зарив трансформатор, вони працюють в Іванкові. Я розумію, що багато таких негараздів, але їх буде більшати з кожним днем, тому що не виконуються ніякі профілактичні роботи по експлуатації ліній, не обрізаються дерева і не будуються нові лінії електропередач, не переходять на саме несучий ізольований провод, вже потрібно відмовлятися від таких повітряних ліній алюмінієвим проводом. Ці роботи не виконуються. Сьогодні стоїть питання будівництва двох розвантажувальних підстанцій, одна на вулиці перехресті вулиці Червоноармійська Тургенєва і друга на вулиці Січневій у місті Борисполі. Показують мені документацію. Вже приходили і виконавці робіт. Кажу, а як же ви будете виконувати роботи, як елементарно потрібно отримати декларацію у архітектурно-будівельному контролі в інспекції на виконання робіт. А ви не получите декларацію, тому що нема земельної ділянки. А земельної ділянки ніхто ж не хоче оформляти в оренду чи у власність, тому що тоді ж потрібно платити кошти. Дивіться, із 2005-2006 року ні одна земельна ділянка не оформлена. Нам тільки йдуть відписки, що виграв тендер Фастівська, там якась контора виграла, виграла тендер якась Васильковська контора на оформлення оренди землі. Але до цієї пори ні одна ділянка не оформлена і місцевий бюджет не отримує ні одної копійки за таку землю. Звичайно, що я підтримую вашу ініціативу. І від імені міської ради ми напишемо звернення у Раду національної безпеки і оборони, в НКРЄ на виконання їхніх ліцензійних умов. На сьогоднішній день у Бориспільському РЕМі із старих кадрів залишився, можна сказати, Семеняка, і залишився із старих кадрів Піц, який зараз працює диспетчером, і один Ківало ще є диспетчер, і Мариш. Це чотири чоловіки, які ще знають мережі Борисполя і Бориспільського району. Остальні люди були або звільнені, або розрахувалися самі. На сьогоднішній день, коли відновлювали електропостачання після цього буревію 25-26 числа, у бригади по відновленню повітряних ліній були включені працівники, ті, що виконують роботи на підстанціях, ті, що виконують роботи по ремонту кабельних мереж, а вони не мають допуска працювати на вишках. Кожен тиждень у них проводиться заняття по техніці безпеки, і якщо там хтось не здав екзамен, таких людей звільняють. І на сьогодні директор РЕСа говорить, я наберу людей з ПТУ. Ну як ти набереш людей з ПТУ? Це люди повинні бути досвідчені, і люди повинні знати наші мережі. І з ПТУ не справляться люди із електропостачанням. І, звичайно, зараз, коли наступає осінь, наступає зима, я розумієте, що З трепетом цього жду, тому що якщо, наприклад, не було там 3 дня у промені електроенергії і пропали там продукти у холодильниках, то що буде з котельнями, якщо, не дай Бог, ми не подамо електроенергію на котельню на протязі хоча б там 8 годин при мінусових значеннях температури? Ми ж заморозимо тоді не тільки котельні, заморозимо житлові будинки. Тому обов'язково сьогодні-завтра ми підготуємо таке звернення, доведемо до відома вас, куди вже я сказав, і на ЗАТ «Обленерго», і, звичайно, будемо вимагати проведення заслуховування керівництва ЗАТ «Обленерго» на сесії обласної ради, щоб вони звітували про ту роботу, яку вони виконують. Тому що порівнювати нас, що ми є країни третього світу, і порівнювати нас з Гондурасом, я думаю, що це недоречно.
Депутати обговорили питання про надання матеріальної допомоги людям, які опинились в складних життєвих умовах. Олена Донченко звернулась до колег з проханням допомогти дівчинці, яку нещодавно покусала вівчарка.
Вона вже є там двічі.
Я как бы посвящена больше в эту ситуацию. Там общая операция будет стоить 80 тысяч гривен для того, чтобы девочке привести в порядок лицо. Собака там покусала очень серьезно, поэтому это начало этапа, потому что я лично присутствую на всех судебных заседаниях по этому поводу.
А чия це собака? Це домашня чи...
Это домашняя собака, это немецкая овчарка, она принадлежит некому Шепетько, который позволил себе только 200 гривен на наркоз при первом укусе, так сказать, собаки. Отсюда я присутствую на всех судебных заседаниях по этому поводу. Там очень сложно идут процессы, поэтому мы просим вас на первый случай поддержать девочку. У меня с моего фонда 2000 сразу туда перечислить, вот, а дальше, в общем-то, в процессе я буду ставить вас в известность.
Тоді хто за дане рішення, прошу голосувати.
Решта питань порядку денного депутати розглянули в швидкому темпі.
75 питання. По 75 немає заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утрималися. Рішення приймається. 76 питання. Про внесення змін у рішення міської ради 21 червня 2011 року. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Проти? Утрималися. Рішення приймається. 77 питання. Про внесення змін у рішення міської ради від 30 грудня 2010 року. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримання? Утримались? Немає, так? Рішення проходить. Шановні депутати, у нас ще є ряд додаткових питань. Значить, одне із них – це про надання дозволу комунальному підприємству «Бориспільводоканал» на розробку та укладення договору щодо будівництва лінії сортування та утилізації твердих побутових відходів. Значить, ми ще зараз, як кажуть, в юридичному пошуку, як воно буде конкретно, так? Але прохання це Підтримати, да, можливо, цей варіант, можливо, прийдеться ще якийсь другий варіант шукати вже на слідуючій сесії.
Що це питання потрібно підтримати, бо це є розвиток нашого міста. Але між першим рішенням, ну, сесії і другим, може, треба, щоб вони представили нам якийсь свій, ну, проект, ескіз, щоб ми побачили, що це має бути, чи технічне обґрунтування.
Я рахую, що це перший крок наш, з нашої сторони назустріч цій фірмі. От, вони зараз у Чехословакії договоряться, як це буде, в Чехії договоряться, як це буде оформлено юридично, і тоді нам, звичайно, представлять варіант будівництва такого сміттєпереробного заводу.
Обов'язково, обов'язково.
Нам щось хочеться із Соловйовичем повірити цим іноземним інвесторам. Якщо вони дійсно побудують таке підприємство, то це буде тільки плюс. Вони зараз ці питання вивчають у Львові, заключають договір, і в місті Борисполі. Якщо це так буде, дай Бог, щоб так було.
Сам Юрій Теймурович сам навіть говорив, якщо будуть завтра дійсно такі інвестори, які захотять з ним співпрацювати в тому числі, тому що він теж в пошуках. Сьогодні, щоб побудувати завод, це треба мінімум 40-50 мільйонів євро. Так? Зрозуміло, що в екосервіса сьогодні таких величезних коштів немає, і в міста немає, і в держави немає.
І вони нам повинні показати ескізний варіант, що ми будемо мати, як кажуть, в результаті, яке підприємство.
Да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ця фірма вже побудувала якісь в Україні заводи чи ні?
Не побудували.
Тому що чешська Дукла, це ж чеська ж, так же?
Львів і Бориспіль.
То наскільки я знаю,
Вони побудували біля Праги. І запрошують нас, може навіть із депутатів, поїхати подивитися таке підприємство.
бо там обладнання в них не таке, щоб і передове.
600 метрів від центра Праги стоїть цей завод.
48 депутатов желают.
Вони запросили, будь ласка, приїдьте, подивіться. Ми зараз, я вам чесно кажу, чіпляємося за любу соломинку, щоб хтось чимось допоміг. Тут саме головне, щоб, ще раз кажу, ми не відлякали. Місто в цій ситуації не втрачає нічого. Абсолютно. Це питання дуже складне в державі. Воно питання в тому, що Микола Петрович цим питанням більше цікавився навіть в Німеччині, що сьогодні один куб вивезення сміття в Європі він стоїть дуже дорого, але ми не живемо сьогодні так гарно, як в Європі, щоб платити такі гроші. В чому у нас обривалися всі договори? Тому що ставило питання, їм треба відбити ці гроші, наприклад, там, за 5-7 років. Для того, щоб вони це зробили, треба тоді мінімум в 4-5 разів збільшити вартість вивезення сміття. Це призведе до того, я їм казав, що люди будуть викидати сміття з вікон. І зрозуміло, що ми на цьому якраз оце камінь преткновення. Далі ми не рухалися. І подивимося, як з цим ще питанням. Вони зараз знаходяться в Празі. Їм головне, що це рішення, що влада готова йти до співпраці.
До співпраці.
Ось оце в основному, якби сьогодні ми приймаємо таке політичне рішення. Я сам не хочу на себе брати відповідальність без вашої згоди, щоб цей договір він був прописаний. Тут я ще раз кажу, це не бізнес-проект, на якому заробляють гроші. Дай Боже, що ми його вирішили, це питання, тому що це проблема екології. Те, що сьогодні ми робимо там, то це злочин перед майбутніми поколіннями, який їм не можна виправити сьогодні.
І це по всій Україні такі злочини.
І по всій Україні ці злочини. І те, що ви казали, і по Воронькову там жах, що сьогодні твориться. І ця проблема сьогодні є і для району, і для міста актуальною. Чому ми з районом не пішли, ще раз повторююсь? Тому що в Земля розпайована. Вони кажуть, ми можемо домовлятися, тоді треба місту виділяти гроші і району, щоб викупити цю земельну ділянку. Поки це мій процес, це ми саме такий найшвидший варіант. Був у нас один підприємець, який запропонував варіант, але там теж подивилися, там від будинків приватного сектору знаходиться десь в розмірі 500 метрів. Ми теж не хочемо конфлікту з людьми сьогодні, тому що, хоча він і говорить, що 300 метрів в центрі Праги стоїть, від центру 300 метрів, але все-таки ну, екологія є екологія. І люди просто владі не повірять, навіть якщо це буде і правдива інформація. Тому я ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати, будь ласка. Хто проти? Утрималися. Рішення приймається. Слідуючий.
Представник архітектури надав інформацію про організацію «Біопром», яка планує звести багатофункціональний торговий центр.
Ми їх попросили вийти на будівельну комісію, щоб комісія подивилася, прослухала їхню пропозицію, їхній ескізний проєкт. У будівельній комісії були зауваження стосовно того, що вони хочуть робити місця для паркування в зеленій зоні вздовж київського шляху. Ми їм дали містобудівні умови, коли вони заключать до кінця пайову участь, де ми прописали, що вони мають встановити всі місця для паркування на своїй території. І про те, що вони хочуть робити там паркування вздовж київського шляху, ми їм дозволу не давали. Тому якщо вони будуть робити парковочні місця вздовж київського шляху, то це буде лише їхня ініціатива особиста.
Наприкінці сесії монах Спірідон звернувся до депутатів за допомогою.
Прошу надати нам допомогу. Ми розпочинаємо будівництво храму по Нижньому валу, ви всі знаєте. І так, як без вашої підтримки, це неможливо збудувати. Я хочу, щоб ви подумали, не для мене вона тільки, а це для наших діток, які будуть і згадувати вас добрими словами. Адже людина, яка лепту свою вложує у храм, вона собі заробляє до Царство Небесне. Повірте, а ми всі повинні за це думати. І через то я призиваю вас, поможіть, поможіть нашим людям, старушкам, поможіть нашому пророку Іллі у цьому нескладному. Я знаю, що у вас не так-то сильно багато ресурсів, але все-таки кожна ресурса, кожна копієчка, вона вкладається в руку.
Шановні депутати, ми вичерпали сьогодні всі питання порядку денного. Я вас ще раз хочу привітати сьогодні з гарним світлим святом, першою пречистою.
І подякувати за сьогодні плідну працю. І дозвольте на цьому роботу пленарного засідання 28-ї сесії міської ради оголосити закритою.